Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них.
Аби до вас прийшов святий Миколай, необхідно обов'язково виконати дві умови.
Письмо написати і слухатися. Маму.
У садочках та початкових класах кипить робота. Усі готуються до новорічно-різдвяних свят. На носі – свято Миколая. Аби він прийшов не з різкою, діти готуються заздалегідь.
Напередодні свят вони стають всі чемні, слухняні, вже чекають і все. Це для них саме-саме, мабуть, важливе тепер. Дітки заздалегідь готуються, малюнки малюють, які хочуть дістати подарунки.
Дарувати радість дітям найчастіше доводиться дорослим. Згадуючи своє дитинство, їм хочеться здійснити мрію малечі та побачити запалені щастям очі. Емоції дітей – найкращий у світі подарунок.
Мені приємно бачити їхні щасливі усмішки, радість в очах, і це, ну, очікування ось-ось, коли воно вже дійсно відбудеться. Тому вони готові нас порадувати тими діями, які, ну, тими вчинками, що вони вміють, поспівати, потанцювати, ну, своїми усмішками, своїм дитячим голосом. Вони нас просто, ну, ми після цього ще більше хочеться йти і їх, ну, зробити це для них свято і подарити їм подарунок.
У ніч перед Миколаєм кількасот діток з різних навчальних закладів та з реабілітаційного центру «Дорога життя» отримали подарунки від меценатів.